Dacha TV вітає вас. Друзі, дивна поведінка бджіл. Я думаю, в ройовому. Туди-сюди бігають, зараз липа цвіте, квітне. Вони бігають туди-сюди. Так. Ну що, у нас є місце. У нас є одне місце, і ми зараз його використаємо. Відкриваємо. Так, відкрили. Відкрили. І зараз ми подивимося, що зробимо. Так. Так, поїхали. Так, наш будинок переселимо. Спробуємо. Не будемо розпалювати. А можливо, і розпалимо. Так, є у нас вільне місце. Ви побачили, ось тут ми відкрили. Вільне місце у нас. Так. Що ми відразу зробимо? Відкриємо старий мед. Напевно. Ух! Сусідні бджоли лізуть. Сусідні бджоли лізуть. Будемо триматися від них подалі. Так, щоб не залазили. Так, поїхали. Таке, як і заставні потрібні. Так, і сім'я у нас ось там, да? Так, це піде сюди. Сім'я у нас ось тут є. Так, ідемо заставну беремо. Так, відразу відкриваємо мед. Куди будемо ставити? Це старий мед. Старий-старий мед. Минулорічний. Чудові рамочка. Так. Відразу його відкриємо. Так, липа цвіте. Можливо, водички їм набрати. В одну рамочку. Так. Одна рамочка є. Ставимо її. Так, готуємо. Так, заберемо. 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 Так, і ще одну. Це в нас як заставні будуть. Як заставні. Дві рамочки заставні.
Липа цвіте, ведуть себе, вперед-назад бігають, нічого не хочуть робити. Ну, я думаю, місце їм вже. Це апібудинок, ми тут мед ніколи не забирали, то залишали їм, то ще щось. Якось так у нас виходило. Так, дві рамочки заставні є. Є, так, ну що, пересаджуємо. Пересаджуємо. Так, поїхали. Відразу, відразу, так. Так. Чудово. Чудово. Меду принесли багато вже. Вже принесли багато меду. Свіжий мед, розплід, перга, яйце. Що нам і потрібно. Візьмемо трохи яйця, да? Так. Яйце. Пішли далі. Розплід ось такий. Ось такий розплід. Яйце є. На виході. Чого ж вона сидить, так не розумію. Так. Багато матка чудово сіє. Чудово матка сіє. Хотілося б залишити матку сім'ї. В основній.
А там зараз подивимося. Дуже багато ройової бджоли зібралося. Сидять, нічого не роблять. Зараз ми їх швидко розбавимо. Швидко їх розбавимо. Будуть у нас працювати як потрібно. Не бачу. Так. Відкриємо ось таку рамочку. Підставимо. Так. Да, дуже багато ройової бджоли. Дуже погано видно маток. В апібудинку шукати їх складно. Складно шукати. Без контроля також погано працювати. Ну що, останню ставимо і запаковуємо там далі. Так. Все. Все у нас готово. Давайте ще мед тут ми не забираємо, щавелева кислота. Польємо, обробимо. Щавелева кислота. Все, цей вулик ми закриваємо. І хай працює. Так, все чудово. Закриваємо, а там будемо дивитися. Я думаю, що матка туди там залишилась. Нема в мене рамок. Простих рамок немає в мене. Тільки медові ці. Будемо ставити, куди їх дівати. Куди їх дівати. Старий мед.
Липа цвіте, ніколи не думав, що так. Так, є. Є. Переберемо якраз. Переберемо. Тут під засів дуже багатенько, якщо матка де потрібно залишилась, буде сіяти. Так. Ну, останню рамочку. Ось така рамочка у нас. Чудова під засів рамочка. Так. Є. Так, захлюбуємо. Трохи ми їх. Так. Трохи ми їх розділимо. Так як ви зрозуміли, да? Дуже велика сім'я. Тут личинка, все сіється. Давайте ще цю рамочку поставимо. Цю сім'ю. Тут багато таких личинок. Я думаю, їм сподобається. А там хай що хотять, то й роблять. Відтягують, не відтягують. Так, чудово. Чудово, чудово, чудово. Все, все, ця сім'я буде вже виводити свою маточку. Липа квітне, хай відтягують. А не захоче виводити, ми можемо і підсадити. Підсадити можемо.
Так. Сіточку прополісують. Я вам вже показував. Не знаю, де матка. Де матку ми? Так, тут теж яйця багато, все. Не будемо поки що ми їх турбувати. Все сіється. Зараз ще знайду дві рамочки і принесу. Пустих дві рамочки. Хай засиджують. Є у нас ось такі рамочки. Також старий мед. Ми вже його відкрили. Так що бджола буде відкривати, я думаю. І готувати під засів матки. Так, що ми знову щавелькою обробимо. Обробимо щавелькою. Все. І ця сім'я, дивимося, що з нею буде відбуватися. Зрозуміло, веде себе незрозуміло як. Вирішили до неї злазити. Будемо слідкувати. В апібудинку нам більше бджіл не потрібно. Все, друзі, до зустрічі.